Добрий вечір. Ми до сну готові. Надя нам перинку постелила. От, от, гляньте, у два поверхи. Палочку знов туди запихнула за кормушку. Тут он тут одна. Байрактарчик спить. Ні, поглядаю одним оком. Я контролюю. О, гляньте. Гляньте, яка мордочка довольна. Насипала їм тирсочки, там поприбирала. Не хочу світло включати. Хай уже сплять собі. Я то думаю, що цей сон ненадовго. Будуть вони їсти ще. <laughs> Сестри, сестри, горе вам. Що це ви не поділитеся, не помиритеся, мої красавиці золоті? Ну, боженько, лежу, улибаюся, а друга мішає. Да й ми отакі чогось. Людочки, як ножку. Ну, треба ж так ножку підложить, га? Пузатий. Так наївся, насилу дихає. Я прийшла, слухайте, 5 хвилин. Чистота. Совочок зібрала, винесла. На дворі так неприємно. Не за те, що ніч уже, ну темно, а за те, що така слякоть на дворі. Ой, все. Усе. Помирились. Ні. Люди, не вмоститься ніяк. Отак. О, і я теж. Мені теж щось так не вельми добре. Так свіженька тирса. Чо ви? Ці собі позасинали. І не ворочаються. Гляньте. Пацючки. Тільки що світло включили, ну як, в 6 годин. Не було світла з 2 до 6. То це дуже добре, це прямо, ну, дуже добре. 4 години це добренько. Прийдеться більш терпіть, будемо більш терпіть. Он не таке ще люди терплять на сході. Наші солдати, люди, які там живуть. Боже мій пацючок, моя пацючечка. Джавеліночка. Це чотири джавелінки. Так в інстаграмі дівчата їх назвали, то хай так і буде. А я Байрактар. Да. І я головнокомандуючий оцією гвардією. Бачите, стараються вже не дуже під лампочкою вже. Трошки салком обростають, навірно. Отаке. Пам'ятаєте, як вони були тільки в тому куточечку маленькі такі? <laughs> От в тому куточку поміщалися.
А зараз я вже уявляю, вони займають зараз місце, як одна велика свиня. Потім буде, як підуть у ту кімнату свою другу, там спать, то це буде капець. Отаке. Отак ми вже перед сном, чи вже це вже наш сон, не знаю. <laughs> Що там таке? Щось причавив, бока причавив. Який він був маленький, взагалі ці всі, які були маленькі. Ну, хай ростуть. Ростіть, а я вас буду доглядати. Буду гарненько вас доглядати, а ви гарненько мені ростіть. Тоже он лежить, посміхується, ця посміхується. І та друга теж посміхується, он заховалася. Я дуже серйозний. Я прям таки серйозний. Я ж відповідальна за цих дівочок. Бачите, вони в мене ростуть не як свині в селі, а як інтелігенція. Ну, мені нема що робити. Мене от одна, як це кажуть, одне заняття. Оце поросята ці. То що за ними не подивитися? Мені й самій приємно, що вони в такій чистоті, що ці лапочки такі, огляньте, ну, де вони? О, зараз я попробую опустити телефон. Мало того, що тут стіна, то тут ще два ряди бутилок. Ой, не видно. Два ряди бутилок цих 6-літрових. Гляньте на ці лапочки. Ну, хоч бери да шкарпетки їм вив'яжи. <laughs> Якби не скидали, я понав'язувала б. 14 числа буде йому 3 місяці. Це 7-го було цим, а потім 19-го буде цим красоточкам моїм. Отаке. Добренько відпочивай, а гляньте, наскільки вони привикли до тишини, настільки вони привикли до мого голосу, що вони собі лежать і навіть не реагують, понімаєте? Оце так, як я знімала вранці відео, що вони бігали, гралися, це буває, що я застану дуже рідко таке, ну дуже рідко. О, їхнє робоче положення. Отаке. Отаке в нас положення стабільне. Як я у брата питаю, у мене брат в Бельгії живе, я питаю: «Ярослав, як в тебе життя?» Він каже: «Стабільно». <laughs> Стабільно. Оце мої поросята. Як ваше життя? Стабільно.
Стояла, дивилася, дивилася, думаю, ай, зніму ще разочок відео. Таку красоту подивитися. Дуже поважаю людей, як чимось займаються, щось тримають, щось за чимось доглядають, гарненько доглядають, як чистенько. Ну, вже не говорю, що там свиней чисто-чисто. Це просто, що в мене хлів новий, що в мене плитка, що в мене час є, що я нічого не роблю. Я ж на пенсії. То що мені робити? Глядіть оцих, як дітей, да й все. <laughs> Оцих малих ахламончиків. <laughs> От. Але ж от сьогодні дивилася я відео, там виставляла Віталій і Валентина Ящук. Чи Ющук? Ящук. Молоді, в них ще дітей немає. Ви подивіться, яке в них господарство. У них таке господарство, у них що хочеш є. В них кури, в них нутрії, в них кози багато, коз. І в них поросятко взяли, хлопчика теж. В них городів море, в них повні льохи, <laughs> у них всього є. Ну, то я дуже поважаю таких людей. Дуже поважаю. Я дивлюсь відео, цей Водолага, я дивлюся відео «Все з нуля», я дивлюся, щось він вже давно не виставляв. Дивлюся відео Шелудька, братів Саша і Андрій Новікови. Я всіх дивлюся, всіх, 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 всіх. Стрілецький. От. І я з них потрошечки беру приклад. Хоч вони не знають. <laughs> Я в них підкраджую той приклад. <laughs> Ну, в них порядки, в них порядки, хлопці молодці, хлопці серйозно займаються, дуже відповідально. Що ж то в мене п'ять поросяток? Ну, я кажу, що в тій кімнаті я зараз не хочу відкривати, вже ніч. Завтра я ж там все приберу, бо розрізалися клітки, порозсипалось, я прибрала. Вони мені понатопували, бо на дворі дощ. І ложили всі клітки в садок, потім з садка носили, потім з тим взуттям приходили знов в хлів. Я поміняла їх на зерно, я така довольна, слухайте. Я така довольна, не знаю, що мені робити, чи ще взяти, чи ще. Ну, що мені ось ці мови, ви ж самі бачите, кожен день. Прийшла рано, в совочок позбирала, позамітала, протерла.
В обід теж так само. Раніше ходила два рази в день. Ну, як я приходжу постійно до них, стою, тако любуюся на них. От. Зараз треба вже частіше, щоб вони нічого там сходять в туалет, щоб ногами не розтоптували, знаєте. І щоб і запахів не було, то ж нащо мені такий хлів, щоб були запахи? У мене тут в хліві три каналізації, вода гаряча, холодна, знаєте. То я слідкую, щоб добренько було. От. Ну, новий хлів, то в кого новий, то всі знають. А в кого є такі, то ж в мене в батьків теж був хлів, було все, я ж знаю, я ж їздила, дивилась, хоч я була в місті жила, а батьки в селі були. То я ж до них приїжджала, я знаю, що це таке. Отаке. Але ж я поважаю всіх людей працьовитих, всіх абсолютно. Дуже вам великий респект, дуже поважаю. Оце я на них і на всіх і надивилася, і построїла <laughs> хату в селі. Ой-ой-ой, а тепер ой-ой-ой. Отаке. Добренько. Дякую за перегляди, дякую за підтримку, дякую, що питаєте у мене. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. От. Пишіть більше коментарів. Дуже вам вдячна за це. І от таке о. Отака картинка. Таке відео все одинакове. Люди, люди, яка красота, милота, гляньте ну. Пусі я заложив ножку на дівочку. Ну хіба ж так гарно? А та, гляньте, як обняла з другої сторони. Кайфують мої дівчата з хлопчиком. Ой, дай Бог, щоб тільки в країні у нас порядок був, щоб кінчилося оце, що нам принесли сюди, щоб скоріше вони уйшли, покинули нас в спокої. І щоб ми жили так, як жили раніше, і ще краще. Все, на цьому закінчую відео. Всім вдячна, всім дякую. Підписуйтесь, я вас чекаю. <laughs> Дуже-дуже. Все, добраніч. Я пішла відпочивати також.